Мені в руки потрапив ноутбук, який можна чітко охарактеризувати як нічого зайвого. Це Acer Nitro V16 AI, генерація 2025 року досить відомої серії ноутів від компанії, яка очевидно, що апгрейднулася начинкою, отримала приставку AI, проте глобальних змін не зазнала. Цей ноут круто витримує планку ціна-якість саме в тих випадках, коли не треба RGB машина, але щоб зі збереженням потужності. Вітаю, піпли! В цьому відео ми подивимося на нього ближче в комплектації з RTX 5060 та Ryzen 5 240. Я поділюся своєю суб'єктивною думкою про нього і, звісно, що затестимо в парі ігор. Буде цікаво, адже це один з перших ноутбуків на моїй пам'яті, що здатний запустити CyberPunk на ультрах в 100 кадрів в екорежимі на акумуляторі. Протисніть вподобайку та підписку, окрема дяка всім спонсорам та патронам каналу, і давайте розпочинати. Ноутбук приходить у досить акуратній упаковці, а всередині усе, що треба: сам ноут, різні інструкції та компактний блок живлення на 135 Вт. Все гранично просто і зручно, без зайвого шуму. Ось так виглядає ноутбук. Загальний вигляд чимось нагадує Predator, проте більш стриманий. Він має певні виражені акценти по корпусу, що додають геймерського стилю, як от скоси, поглиблення клавіатури з написом Victory Starts Here, решітки системи охолодження, врешті-решт, WASD та стрілки теж злегка виражені серед інших. Проте загалом ноутбук виглядає лаконічно, і на це є всі причини, зокрема через логіку цієї моделі. Nitro V16, як мені здалося, поєднав в собі актуальне залізо, але без перевісу в топ і стоп, аби зберегти цінник. Далі зрозумієте, про що я. Маємо сучасне лого Nitro в декількох місцях. Щодо збірки та матеріалів, все круто. Основа тут з пластику, стилізований під метал зі сріблястими вкрапленнями, проте в більшості це абсолютно чорний пластик. Міцний, зібраний чудово, брати однією рукою за край не страшно. Задня кришка, як я зрозумів, теж пластик, але дещо іншої фактури, аби походити на метал. По габаритах це сучасна класика жанру. Ми вже звикли отримувати потужність в компактних корпусах. Тут 2 кг 440 грамів з ось такими габаритами. Хоча, звісно, 2 плюс кілограми вже будуть відчуватися, проте, як на мене, носити його з собою проблемою не стане. Щодо решти, помітні отвори охолодження і на передній частині під дисплеєм. Знизу також є стилізовані отвори, великі підняті прогумовані ніжки і пара вбудованих динаміків. Це представник лаконічного підходу до дизайну, але з певними агресивними рисами, тому назвати його офісним чи позбавленим дизайну не можна. Об'єктивно він стильний і чисто на фізичному рівні відчувається круто. Давайте пройдемося по всіх елементах. Отже, клавіатура та тачпад, які тут займають левову частку корпусу. Клавіатура так взагалі від А до Я. Вона острівного типу, має прозорість по краях з легкою віддачею та ходом, повноцінна, з цифровим блоком. WASD та стрілки, як я говорив, дещо виражені. Щодо підсвітки, вона тут фіксована, бурштинового кольору, така особливість моделі. Звісно, вона регулюється по яскравості і вимикається за потреби. Справа зверху звична кнопка вімкнення-вимкнення, також є окрема кнопка запуску софта, про який пізніше. Ну і окремо на корпусі тут завезли кнопку перемикання режимів роботи ноутбука від тихого до турбо. Тачпад просто великий та чіткий, підтримка класичних жестів, на дотик дуже схожий з загальним корпусом.
Інтерфейси. От що не що, інтерфейси тут на будь-який смак лишили. Зліва маємо LAN RJ45, USB 3.2 Gen 1, microSD card reader навіть та комбінований аудіоджек. На правій стороні індикатори стану, USB 3.2 Gen 2 та USB 3.2 Gen 2 із зарядкою через USB. Частину інтерфейсів перенесли на задню панель, як на мене, вдале рішення. Тут HDMI 2.1, USB Type-C з усіма його привілегіями та порт зарядки. Це зручно, це класно. Крім того, є підтримка Wi-Fi 6E та Bluetooth 5.3. Тож щодо комунікації зі світом, так би мовити, тут проблем не виникне. Веб-камера HD з відео в 30 FPS з двома мікрофонами, типова, якої вистачить для конференцій та на повсякдень з головою. За звук же тут відповідає DTS X Ultra, технологія звуку від Acer, яка містить в собі купу різного роду розробок для покращення звучання. На справі, знову ж таки, звук рівня ноутбуку. Не вистачає виражених басів, але загалом для перегляду фільмів чи для ігор цілком вистачить. Щоправда, дійсно гучний. Що стосується мікрофонів, є технологія Acer Purified Voice з AI шумозаглушенням, Acer True Harmony для зниження спотворень та розширення діапазону частот, а також сертифікація Hi-Res Audio.
1, 2, 3. Перевірка запису мікрофону Acer Nitro V16 AI. Ось так він звучить без опрацювання, так як він є.
Це звучить все цікаво, в цьому є сенс, проте для більшості юзерів це буде працювати фоном. А от що буде завжди в центрі уваги, так це дисплей, з якого, до речі, і починається та сама ціна якість. Як я говорив, для відео приїхала комплектація не топова, а зі співвідношенням ціни до потужності. Тому дисплей тут відповідний. Це IPS-матриця 8 біт, колірна гама NTSC 45% з роздільною здатністю 1920 на 1200, формату 16 на 10, себто Full HD. Чого для 16 дюймів достатньо, але, як на мене, це зроблено в угоду саме 5060, щоб не було упору, адже у відеокарти 8 ГБ, але вона лишається потужною, зокрема через свою генерацію, тому в дисплеях цілих 180 Гц. Кому потрібен дисплей для більш серйозної обробки фото та відео, є варіант на 2К з 100% охопленням кольорів sRGB. Висока герцовка робить ноутбук в роботі візуально набагато плавнішим, звісно. Загалом абсолютно достойна матриця. Єдине, що має глянцевий ефект, часом не прикольно. Але яскравості вистачає, навіть у сонячний день жити можна. Рамки дисплею досить тонкі, як і він сам, проте так званий підбородок тут досить великий. Продовжуючи думку про те, що тут витримана межа між начинкою та ціною, варто відразу сказати про ОЗП та SSD. Оперативка тут стандарту DDR5 5600 МГц, 16 ГБ. Те саме стосується і накопичувача. Завезли 1 ТБ пам'яті NVMe Gen 4.0, а другий слот лишили вільним під апгрейд. Тож так, ще раз чітко стає зрозуміло, дали те, що треба тут і зараз, аби не платити більше, а треба буде більше, докупиш. Це що стосується саме цієї комплектації на 5060 та 5 Ryzen, бо є варіант як з 5050, так і дорожчий 5070 і Ryzen 7, там уже full pack, так би мовити, але все це відповідно збільшить і цінник. Процесор та відеокарта. Основа основ. Отже, тут Ryzen 5 240 з вбудованою графікою Radeon 760M, яка вміє автоматично перемикатися з дискретною для збереження автономності. Також 2025 рік завезли AI чіп. Технічно тут 6 ядер 12 потоків з базовою частотою 4,3 ГГц, бустом до 5. В роботі він швидкий, в іграх лишається запас, проте гарячий. Відеокарта саме тут Nvidia GeForce RTX 5060 Laptop з паверлімітом у 95 Вт на 8 ГБ. Варіант для Full HD, проте з можливостями генератора 4.0, тому кадрів тут на рівному місці можна отримати в рази більше. При цьому не підвищуючи частоти, споживання і температури, а це імба для ноутів. У тестах з іграми стане зрозуміло. Спершу пару слів про систему охолодження. Окрім того, що вона має підсвітку, яку майже завжди не видно, складається з двох вентиляторів, чотирьох вхідних та чотирьох вихідних отворів і може аж до 8000 обертів. Все залежить від сценарію роботи, який весь і повністю регулюється через фірмову утиліту NitroSense. Тут можна подивитися і навантаження, і температури, частоти, налаштувати початкове лого, провести діагностику тощо. Тут знайдете і розділ з Experience Zone. Якщо говорити про самі режими, то пресетів тут 4: Еко та баланс доступні від батареї, баланс продуктивність та турбо від блоку живлення. Глобально це фіксований розгін для збільшення продуктивності, але відповідно температур та шуму. Система охолодження в еко та балансі прекрасно себе показує. А от продуктивність та турбо, хоч і дає певний приріст, в більшості випадків саме в цій комплектації мені здався не дуже й потрібним, хіба в рідких випадках, де треба вижати максимум. Давайте покажу на прикладі ігор. Перша — це PUBG, і відразу перепрошую, MSI Afterburner не захотів відображати всі показники. На абсолютних ультрах в турборежимі ноутбук видає 100-130 кадрів в середньому з температурами на відеокарті близько 70 градусів, на процесорі при цьому маємо всі 80. Гаряче і досить шумно, але що я помітив? В більшості випадків ноутбук навіть в піковому навантаженні в іграх не потребує турборежиму. Так, ми втратимо 10-15 кадрів, але якщо той самий PUBG запустити в балансі і знизити ультраграфіку, ми маємо всі 120-140 кадрів, при цьому кулери працюють на третину, відеокарта гріється на 60 градусів, тяжко по температурі лишається лише процесору, але геймплей комфортний і помітно, що ноут не злітає. Відьмак 3, та сама ситуація. Викручуємо все в стелю разом з рейтрейсингом і, здавалося б, зараз почнеться смерть. Але в чому кайф 50-ї серії? В генераторі. 70-90 кадрів маємо з налаштуваннями в стелю.
Відьмак вже гріє відяху на 67 плюс градусів, а проц теж 80 плюс. Не класно, але тут я теж клацав різні режими, і, як на мене, сенсу підключати турбо немає. Приріст кадрів відбувається через генератор, тому бустити частоти, температури і кулери на 6000 обертів я не бачив сенсу. Ставимо баланс і граємо собі комфортно. І Cyberpunk ще цікаво було затестити. Теж все в стелю з рейтрейсингом, і маємо 70 плюс кадрів. Досить непоганий показник. Проте ще можна підключити 4х генерацію і отримати всі 150 кадрів. Знову ситуація, коли турбо просто не треба. Ті декілька кадрів за рахунок розігнаних частот не вирішать. Тому баланс режим і Cyberpunk на ультрах в 140 кадрів маємо. Фантастика якась. Відеокарта 62-65 градусів, процесор знову 80+, його не рятує ніщо, хіба кастомно включити охолодження. Тому цікава штука виходить з 5060, її енергоефективністю та генерацією, подумав я, і вирішив взагалі відключити ноут від мережі, чисто на батареї, увімкнути екорежим, і щоб ви розуміли, навіть так 120-130 кадрів було. От такого я не очікував. Знову ж таки, нас обманює генерація. Проте яка різниця, якщо навіть без світла пару годин пограти можна буде в Cyberpunk на ультрах з такими кадрами. Найбільше питання до гарячого процесора. Ну і, як я говорив вище, роздільна здатність тут теж не просто так Full HD, бо навіть 2К в Cyberpunk вже тяжко дається відеобуферу. Що ж, ось такий він Acer Nitro V16 AI. Комплектація з 5060 робить його прекрасним представником ноутбука, в який завезли сучасне залізо, але з розумним енергоспоживанням. AI-елементи та, зокрема, генерація кадрів 4.0 дозволяють йому бути дуже і дуже потужним. Так, це такий собі фокус, але який дозволяє працювати ноутбуку комфортно. Як на мене, це основа для лептопів. З таким залізом легше справляється система охолодження, хоч воно і лишається гарячим в певних сценаріях, шум комфортний, робота за ним комфортна, а автономність, дай Боже. Заявлені 6 годин тут дійсно протримати можливо. Досить хороше поєднання мені здалося. До того ж, не варто забувати про загальну збірку, вигляд, experience, він виглядає і відчувається дорожче, що загалом не дивно з цінником в 60 тисяч. Середина між бюджетом і топом, як на мене. Пишіть, як вам, бо в мене на цьому все. Дякую, що подивилися це відео. Окрема дяка всім спонсорам та патронам каналу. Всі посилання знайдете в описі. Бережіть себе і побачимось.